Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні у нас справжній трилер шістнадцятого століття. Позашлюбні діти, таємні шлюби, родинні інтриги, викрадення та переслідування. Поговоримо сьогодні про чорну княгиню-інтелектуалку та її загадкові два попередні жіночі покоління. Героїня цього випуску Гальшка Острозька. Починаємо! А перед початком розповіді нагадую вам про підписки, вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок. При житті наших героїв утворилася нова федеративна держава Річ Посполита. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році в місті Любліні була підписана унія, що об'єднала Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське та Королівство Польське. Закінчилась важлива історична епоха розквіту Великого князівства Литовського та достатньо спокійної інкорпорації в нього наших руських територій. До складу Речі Посполитої війшло три держави, але Польща, користуючись проблемами своїх союзників, претендувала на лідерство в новій державі. Пришвидшилось ополячення та окатоличення еліти Великого князівства Литовського і Королівства Русь. Велике князівство Литовське втратило багато українських земель. Із середини сімнадцятого століття спроба зберегти широку автономію в Речі Посполитій зазнала краху. Поступово могутнє раніше Велике князівство Литовське втратило ознаки державності та перетворилося у звичайну польську провінцію. Тож, як на зламі епох в житті наших сьогоднішніх героїв стався справжнісінький гостросюжетний трилер, сюжету якого позаздрили б найталановитіші сценаристи. Але сценарій для них написало саме життя. Розпочнемо з історії життя бабусі та мами нашої героїні. Старі скелети в шафі дуже часто найцікавіші. Король Сигізмунд Перший, що тоді майбутній чоловік модниці, красуні та підприємливої Бони Сфорци, рекомендую окремий випуск про неї, будучи ще молодим хлопцем і поки принцем, знайомиться з прекрасною юною дівчиною дворянського походження Катериною Тельніч. У них зав'язується тривалий та ніжний роман, в результаті якого народжується троє дітей. Проте усі в цій історії розуміли, що королевою їй не стати. І приблизно через одинадцять років їхніх романтичних стосунків Сигізмунд серйозно починає задумуватись про шлюб, тому що короні потрібні офіційні нащадки.
Король, звісно, не залишає Катерину просто так. Він призначає їй забезпечення у вигляді річного доходу в розмірі ста червінців та дохідного дому на вулиці Братській у Кракові та влаштовує їй шлюб зі своїм соратником, дипломатом та економічним активістом Анджеєм Костелецьким, який відповідав за державну казну. Проте це було не до вподоби родичам, і вони всіляко висловлювали свій протест. Навіть виходячи з зали Сенату, коли там з'являвся скарбничий Анджей. Але це не цікавило нікого і не зупиняло. Катерина вийшла заміж за пана Костелецького, і через шість років, шостого вересня тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, Анджей помер, і невдовзі, за декілька тижнів, уже по смерті чоловіка, Катерина народжує дівчинку Беату. Цілком ймовірно, що вона і була донькою Анджея Костелецького, як це офіційно і зафіксовано. Але багато хто у цьому сумнівався, як і сумнівався у тому, що роман Сигізмунда і Катерини завершився. Усе життя Беату будуть тихо, пошепки, але дуже впевнено називати позашлюбною донькою короля. Правди ніхто так і не дізнається, але цей варіант теж цілком можливий. Беата виховувалась при дворі королеви Бони, яка дуже тепло до неї відносилась. Ніжне відношення мав і брат Беати, Ян, найстарший син Катерини і точно син Сигізмунда. Брат залишив їй частину свого маєтку. Ян був єпископом, і саме до нього переїхала потім Катерина. На сина вона мала значний вплив і останні роки свого життя провела з ним, цікавлячись політикою. Жінка була веселою вдачі, активно приймала участь у придворних розвагах, а також полюбляла заняття чаклунством та знахарством. Померла яскрава і неординарна Катерина одинадцятого грудня тисяча п'ятсот двадцять восьмого року. У неї було дуже цікаве і непересічне життя. А донька Беата тим часом уже підросла, її гарно виховали і, ніжно люблячи цю дівчинку, Бона і Сигізмунд хочуть влаштувати для неї хороший шлюб. Кандидата не приходиться довго чекати. Дівчина зустрічає при дворі князя Іллю Острозького, представника могутнього княжого роду Острозьких на Волині. Ілля, коли зустрів красуню Беату, то палко в неї закохався, і цілком ймовірно, що це було взаємно. Ніхто би не змушував дівчину до шлюбу, якого вона не хотіла. І все складалось дуже мило, якби не маленька деталь. Батько Іллі, князь Костянтин Острозький, уклав угоду про шлюб свого сина, коли тому було лише тринадцять років, з донькою Юрія Радзивіла. Їй тоді взагалі було п'ять. Коли Анна Єлизавета мала досягнути повноліття, тоді відбулося б весілля. До цього моменту Костянтин не дожив, але батько дівчини, його соратник Юрій Радзивіл, про угоду, звісно, пам'ятав і у тисяча п'ятсот тридцять шостому році повідомив, що прийшов час її втілювати. Проте Умови трохи інші, наречена змінилася. Пропонувалось видати за Іллю доньку Барбару, ту саму красуню Барбару Радзивіл, героїню нашого Жісторе, в яку буде до безтями закоханий наступний польський король Сигізмунд другий Август, із якою вони матимуть таку захопливу історію кохання. Всім рекомендую окремий випуск про неї. Згодом Юрій Радзивіл все ж повертається до попередньої кандидатки, але Ілля не хоче ні тієї, ні іншої, він уже закоханий у Беату і категорично відкидає цю угоду, пояснюючи все тим, що на те не було його власної згоди, адже тоді був лише дитям. Звичайно, Іллі та Беаті допомагає король. Було б дивно, якби він не втрутився і не допоміг. Сигізмунд Перший звільняє Іллю від батькових зобов'язань. І першого лютого тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року відбуваються заручини Беати та Іллі Острозького, а вже третього лютого того ж року – весілля. Під час весільних гулянь було організовано лицарський турнір. Наречений разом з Сигізмундом Августом, майбутнім королем, а поки що молодим енергійним принцем, його близьким другом, сходяться у поєдинку на списах. І тут стається фатальний нещасний випадок. Ілля впав з коня і, найвірогідніше, отримав значні пошкодження внутрішніх органів, котрі спричинили подальші важкі хвороби князя. Після весілля молоде подружжя приїжджає до Острога, проте насолоджуватись сімейним щастям молодятам не судилось. Князь постійно хворіє і в скорому часі, дев'ятнадцятого чи двадцятого серпня, Ілля помирає. Це все відбувається дуже швидко, лік іде на місяці. Тобто одружились в лютому, переїхали і вже в серпні його не стало. Травми були дуже серйозними, а тодішня медицина, ймовірно, нічого не діагностувала, тому що дуже мало могла. І так, молодий, красивий, двадцятидев'ятирічний чоловік відходить у вічність. Ілля розумів, що помирає, за чотири-п'ять днів до смерти склав заповіт, де подбав про свою сім'ю. Себе ж заповів поховати у Києво-Печерській лаврі. А сім'я в скорому часі мала збільшитись. Через три місяці по смерті чоловіка Беата Острозька народила дівчинку. Саме їй, ще тоді ненародженій, та її мамі батько записав весь маєток та усі свої володіння. А це були надзвичайні статки і величезне багатство. Також князь заповідав Беаті управління маєтками свого неповнолітнього брата Василя Костянтина. В житті ще зовсім молодої двадцятичотирирічної Беати розпочинається новий і дуже важкий період, в якому вона має зосередити усю силу і вплив у власних руках. Потрібно проявити надзвичайну мудрість, хитрість, витривалість і сталевий характер. А поки вона сумом і любов'ю бавить свою новонароджену донечку Ельжбету. Доля дуже цікаво і трагічно склалася у двох жіночих поколінь цієї сім'ї, адже мама Беати, Катерина, народила її вже по смерті чоловіка.
Князі Острозькі – це давній український княжий рід. Вони володіли багатьма містами, містечками, селами, замками, маєтностями. На плечі Беати впала величезна відповідальність і важливість того, щоб це все зберегти. Адже молодший брат Іллі, Василь Костянтин, скоро став повнолітнім. І йому така ситуація зовсім не подобалась, в якій його невістка і племінниця враз отримали стільки спадщини. Це багатство і зіграє злий жарт з тими жінками, і, зокрема, з Ельжбетою. Тому що, з одного боку, вона стане найзаможнішою і найбажанішою нареченою свого часу. А з іншого, такий матеріальний рівень дуже небезпечний, адже заради того, щоб бути до нього причетним, чоловіки готові на все. А поки Ельжбета, маленька дівчинка, росте і не здогадується про ті пригоди, що на неї чекають. Вона вчиться читати, писати, вивчає святе письмо, кілька мов і виростає розумною і дуже красивою молодою дівчиною. Сучасники називали її найгарнішою жінкою шістнадцятого століття. Проте реальних портретів, на жаль, немає. Всі, на яких ми бачимо зображення князівни, написані або під враженням від портретів її матері Беати, або зі слів очевидців. Ось такою загадковою вона була і залишилася. Роки дитинства тягнулись дуже довго і були ще тим випробуванням для потенційних женихів і її родичів. Адже всім кортіло пошвидше влаштувати якийсь вигідний шлюб, який усім сторонам принесе максимальну вигоду. Про дівчинку особливо ніхто не задумувався. В офіційних документах її ім'я Ельжбета, але часто в історії ми зустрічаємо князівну Острозьку як Гальшку. Це народна форма даного імени, яка досить міцно прикріпилася за Ельжбетою. Гальшка виросла і стала видною, красивою і найбажанішою нареченою свого часу. З нею одружитись мріяв кожен, і через можливість приєднатись до такого знатного князівського аристократичного роду Острозьких, і через небачені і нечувані багатства. Ось тут і починається трилер, детектив, бойовик і усі можливі пригодницькі жанри у житті Гальшки. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році король Сигізмунд другий Август на Віденському сеймі добивається ухвали спеціального положення, за яким найближчі родичі дівчат-сиріт приймають остаточне рішення щодо їхнього заміжжя. Навіть сам король прагнув видати заміж Гальшку так, як йому буде вигідно. Крім того, помираючи, Ілля Острозький заповідав опіку над дочкою королю Сигізмунду Першому, королеві Боні і, власне, майбутньому на той час королю, своєму другові, принцу Сигізмунду Августу.
Починається сватання. Одним із женихів, за версією напівісторичною, напівхудожньою, був і сам Дмитро Байда-Вишневецький, засновник Запорізької Січі. Йому відмовили, і начебто через свої глибокі почуття до Гальшки він ніколи не одружувався. Правда чи ні, але легенда красива. Гальшка, яка, по суті, ще зовсім дитина, чотирнадцять років, опиняється в ситуації, коли її доля хвилює дуже впливових людей, але всі вони діють лише з точки зору своїх інтересів. Мама Беата, король, підключається дядько Василь Костянтин, який на всю потужність конфліктує з її мамою за спадщину і спить та бачить, як йому урвати шматок побільше. В такій ситуації, якби Гальшка в когось навіть і закохалась, і звернулась до них, що хоче вийти заміж кохаючи, ніхто б не звернув уваги. Пошуки жениха продовжуються, і тут на горизонті з'являється князь Дмитро Сангушко. Партія достойна. Красень, першокласний лицар, староста Канівський та Черкаський, герой, захисник міста Житомира від татар, має витончені манери, по-європейськи освічений та вихований. Суперкандидат, та ще й син найкращого друга покійного князя Іллі Острозького. Все сходиться, ліпшого не знайдеш. І ніби він усім підходить, і навіть самій Гальшці сподобався. Але справа далі розмов не йде. Беата затягує процес, тягне зі сватанням і вигадує якісь перешкоди. Це дуже дивно, адже все складалося ідеально. Існує декілька пояснень, що ж коїлось з Беатою. Перша і дуже переконлива, що Гальшці лише чотирнадцять років. І як мама вона вважала, що та зовсім дитина і ще не час. Та взагалі не хотіла з нею розлучатися. Це якось мало ймовірно, адже вона хотіла видати доньку заміж, і для неї це було важливим фактором. Інша версія більш реальна. Вона полягає в тому, що Беата не хотіла втрачати свої права на управління маєтками і статками доньки, якими потім би керував чоловік. Тобто це питання втрати влади, і воно більш логічне. Багатьом їхнім сучасникам належить версія, що красень Дмитро цікавив Беату не тільки як зять. І якби він звернув увагу не на доньку, а на маму, то все для нього склалося б куди перспективніше. Не забуваємо, що Беата була теж ще тією знаною красунею і ще дуже молодою жінкою. Коли розгорталися усі ці події, їй лише тридцять вісім. І вона, по причині відомій тільки їй, насправді продовжує тягнути увесь цей процес.
Дмитро Сангушко, хлопець молодий, йому двадцять три роки, гарячий, нетерплячий, він не розуміє, що не так, що відбувається, і звертається до дядька Гальшки Василя Костянтина. Той, в свою чергу, тільки радий підпакостити своїй невістці Беаті. Уважно вислуховує проблему, погоджується, що так діло не піде, і після щедрих майнових Дмитрових обіцянок урочисто зобов'язується віддати йому Гальшку за дружину. А про ту свою невісточку зауважує, що вона зовсім не збиралась робити його своїм зятем і тільки водила за носа. Для самого Василя Костянтина замайоріла можливість повернути батьківську спадщину і поквитатися з Беатою. А гаряча кров кипіла у молодому Дмитрі. Він щиро повірив дядькові дівчини з приводу того, що Беата його обманювала, і взяв собі за мету помститися. Він приїжджає в Остріг, ніби в гості, і ніби один, а його озброєний почет з Василем Костянтином Острозьким залишилися біля брами. Проте тільки Дмитро увійшов всередину, як слуги повідомили княгині, що там за брамою купа озброєних людей. Тоді Беата зрозуміла, що до чого. Браму швидко почали зачиняти, але було вже пізно. Охорону замку роззброїли, і Василь Костянтин увійшов у своє родове гніздо, яке так мріяв отримати. А далі відбувся хорор, тільки без містики, ну, хіба трохи. Палац захопили, шоковану Беату, яка явно пручалась всьому, що відбувається, кричала, лаялась, голосила, зачинили в кімнаті. Переляканій чотирнадцятирічній дівчинці, мама якої верещить за дверима, кажуть, що зараз вона буде виходити заміж. Все добре, вперед. І у Гальшки відбулася така реакція на стрес, що вона замовкла. Дитина просто не розмовляла. Її ведуть у замкову каплицю, там всі у зборі, Василь Костянтин привів свого священника, зараз буде весілля. І коли у нареченої запитали, чи згодна вона, і так далі по тексту, то бідна дівчинка зі страху нічого не могла відповісти, бо від шоку вона просто вмовкла. Але другий дядько допоміг їй і відповів згодою замість племінниці. Настав час обмінюватися обручками. І тут, спойлер, трохи містики. В храм увірвався такий сильний шквал вітру, що розкрив навстіж масивні церковні врата. Його порив загасив усі свічки, розхитались хоругви, все тряслось, щось падало, тріщало, а на дзвіницях дзвонили розколихані буревієм дзвони. Було досить страшно. І тут, в цілковитій темряві і в цих всіх моторошних звуках священик прошепотів, що так не можна далі робити, потрібно зупинитися, адже сам Бог і природа проти цього вінчання. На що, як розповідали потім присутні на цьому так званому весіллі, князь відповів так само тихо, але приголомшливо зрозуміло. Отче, продовжуйте.
І вінчання продовжилося. Тоді, після цього такого своєрідного весілля, Дмитро забрав Гальшку до себе в Канів, а Василь Костянтин залишився господарем Острозького замку. Беату випустили з кімнати не відразу, а лише після суворого наказу короля. Історики припускають, що попри всю цю дивну, ненормальну історію з тим збройним проникненням в Острозький замок і те вінчання, фактично під примусом, Гальшка все ж не відчувала особливої неприязні до свого чоловіка. Очевидно, що він їй подобався, адже вже з самого початку вона не відмовлялась від цього шлюбу. Друге питання, що її не особливо питали, але вона була не проти цього жениха. Тим більше, дівчина стала б дружиною дуже знатного і відомого чоловіка, лицаря, сучасною мовою зірки. Існує також перекази, що він взагалі в неї палко закохався, як тільки побачив. І всі його гарячі дії були викликані ще й тим, що Дмитро не тільки був ображений цими затягуваннями сватання і маніпуляціями, а ще й тим, що Гальшку могли видати за іншого. І сама Гальшка, скоріше за все, теж мала взаємні ніжні почуття. Проте Беата точно не мала сентиментів до новоспеченого зятя, і першим ділом, коли її випустили з тієї спальні, відразу вирушає до королівського палацу. Очевидці, сучасники, що переповідали різну інформацію своїх часів, звісно, можливо, щось додавали від себе, щось прикрашали, і в якомусь напівдостовірному, напів уже літературному вигляді воно доходить до нас. Але частка правди, втім, є. Десь більша, десь менша.